На інформаційному мітингу на Євромайдані лідер «Удару» Віталій Кличко закликав громадян взяти участь в акції під назвою «Не бійся, ти українець». У свою чергу Олег Тягнибок повідомив, що юристи опозиції збирають матеріали щодо дій влади під час масових акцій протесту в Україні для подання в Міжнародний кримінальний суд. Центр Олександра Довженка представив проект реконструкції проекційного та знімального апаратів, виготовлених за кресленням українського винахідника Йосипа Тимченка. Фахівці також продемонстрували перші апарати, що створювали ілюзію рухомого зображення.
Сьогодні ми представляємо проект, він справді сенсаційний. На жаль, в Україні е, сам, сам статус багатьох винаходів не, не має такого такої ваги, як мав би мати. І в тому числі цього винаходу Йосипа Тимченка багато років тому, я не знаючи про існування цього проекту, пробував е, знайти власне цей апарат, бо за легендою, як з'ясувалось нині, він начебто зберігається в Політехнічному музеї в Москві, але, як мені сказали, це міф, його там немає.
Якщо в обласному центрі опозиція здобула впевнену перемогу, зумівши переконати очільника області Бориса Клімчука та голову облради Володимира Войтовича написати заяви про звільнення, то у районних боротьба досі триває. Непримиренна та запекла, як це частіше за все буває. Наглядний приклад таких політичних баталій можна було спостерігати під час сесії Старовижівської районної ради. Причиною конфліктів та словесних перепалок, які ледве не закінчилися штовханиною депутатів райради, стало питання щодо висловлення недовіри чинному голові Старовижівської ер де а Володимиру Семенюку та голові райради Валентині Лисюк. Спочатку хвиля обурення прокотилася залом після того, як посадовці відмовились добровільно скласти повноваження. Потім опозиціонери між собою почали вирішувати, у який спосіб краще домогтися їх відставки. Сесія ледь не перетворилась на змагання, хто гучніше крикне, дійшло й до образ. Загалом опозиціонерам не вистачило лише трьох голосів для того, щоб домогтися свого. За відставку посадовців проголосували двадцять чотири депутати з необхідних двадцяти семи. Також під час сесії було утворено Старовижівську районну народну раду.
У Луцьку відбувся четвертий всеукраїнський турнір ка ве ен. Цього року на Волинь завітало чотири команди – «Торнадо Люкс», «Берегомет», «Чистогон», «Відпочиваємо разом» і «Збірна Рівного». Як завжди, починали гру із візитки, потім демонстрували свою кмітливість на розминці, на якій мали місце запитання від членів журі. Традиційним також був конкурс між капітанами команд «Біатлон», на якому КВНщики мали змогу отримати додатковий бал до свого загального результату. Команди, які брали участь у турнірі, показали високий рівень гумору. У жартах, зауважила редактура, не було майже жодних натяків на вульгаризм. Під час гри важко було визначити лідера змагань, бо результати за конкурси у команд змінювалися. Хтось вирвався вперед, а хтось із верхніх позицій опинявся внизу турнірної таблиці. Завершальним конкурсом турніру стало домашнє завдання, яке, напевно, було найяскравішим, і саме у ньому учасники команд демонстрували свою артистичність і викладались на повну. Члени журі підмітили, що гра між командами відбулась достойно. Вони дякували КВНщикам за те, що ті подарували великий заряд позитиву для глядачів і запрошували команди брати участь у волинських турнірах і надалі. Із результатом шістнадцять цілих вісім десятих бала вдруге у турнірі чемпіонів ка ве ен Кубок Любарта дві тисячі чотирнадцять перемогу здобула команда з міста Берегомет, Чернівецька область, яка у дві тисячі дванадцятому році також отримала першість у грі. двадцятиоднорічний Вадим Мартинюк з Нововолинська народився здоровою дитиною, але ще в дитинстві батьки-алкоголіки зробили його калікою. Хлопчика саджали у діжку, внаслідок чого його організм поступово деформувався. Через вісім років хлопчика забрали від батьків нелюдів, але по-справжньому життя Вадима змінилося, коли його із сестрами поселили у названій родині. Йдеться у сюжеті телеканалу «Інтер». Довгі роки Вадим хотів знайти своїх біологічних батьків, проте життя приготувало чергове розчарування.
Они говорят: «Вы вообще благодарите, что мы вас вообще не потопили».
Навіть у тісній діжці голодна брудна дитина мріяла малювати. Зараз Вадим успішний художник. Його картини у Сполучених Штатах Америки розпродали за три дні.